Доброго дня всім добрим людям. В перших словах хочу подякувати всім підписникам, які підписуються на канал, і всім тим, які видалилися з підписників, оскільки їх на сьогоднішній день нараховується близько там 20 чоловік. І ці люди, мабуть, не згідні з правовою позицією, яку я висловлюю. Можливо, це тролі там або якісь там недолугі стукачі, чи незрозуміло хто, чи шпійони. І так, сьогодні розберемо на запчастини те, як держава Україна, чи є вона імперією, і чи є її політика передбачувана в частині стосовно корінних народів і національних меншин. Згідно міжнародного законодавства є там таке, що є право народів на самовизначення. Чому я вернувся до тієї теми? Тому що якісь там туареги в Африці, в державі Малі, десь там розлупашили трошечки цих вагнерівців, які найманці, і звернулися до держави Україна, щоб вона підтримала їх визнання незалежності. Ну, якщо провести аналогію з Україною, то це мені чимось нагадує, дивним чином нагадує Лугандон і Крим, які корінні народи, так звані лугандонці, одні з Донбабве, другі з Лугандону. Подумали вони собі, що це вони самостійні народи, і вирішили від'єднатися від України, хоча держава Україна не визнає право народів на самовизначення всупереч міжнародному законодавству. І так, чи є імперії, які на сьогоднішній день існують, чи є держава Україна імперією? Ну, на моє глибоке переконання, недолугість написантів Конституції України привела до того, що на сьогоднішній день державу Україна можна визнати імперією. Чому? Тому що держава Україна в статті 11 Конституції України написала чітко і ясно. Держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її історичній свідомості, традиції, культури, а також розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності. І тут увага, всіх корінних народів і національних меншин. Саме стаття 11 Конституції України суперечить преамбулі Конституції України, яка є визначальною при її тлумаченні. Я неодноразово звертав вашу увагу на те, що в статті преамбулі написано визначення українського народу з великої букви «Український народ», а саме громадяни України всіх національностей. Тобто, логічно випливає два питання. Чи є громадянин України без національності порядним громадянином України?
І чи є він складовою українського народу, чи може він користуватися благами українського народу, якщо в нього немає національності. І друге, чи законно він і на яких підставах він набув громадянство України, якщо в нього немає національності. І таким чином держава Україна можна спокійно відносити до імперій, а всі імперії, як відомо, розвалюються, рано чи пізно це проходить, оскільки в 21 році прийнятий закон про корінні народи. І в статті 3 цього закону написано про корінні народи, написано: заперечення етнічної приналежності чи етнічної самобутності корінних народів України забороняється. Тобто, всупереч цьому, держава Україна на сьогоднішній день не визнає інші корінні народи на території України, яка відмінна від території Автономної Республіки Крим. Звертаю увагу, що на території Республіки Крим визнано корінними три народи, а саме кримські татари, вони ж кримці, кримли, там караїми і третя, вилетіло з голови, неважливо. Тобто на території держави Україна, а саме на території Автономної Республіки Крим є три корінні народи. І оскільки корінні народи мають право на самовизначення і на утворення своєї держави, таким чином на сьогоднішній день є всі докази того, що держава Україна є імперією з імперськими амбіціями. Тобто політика подвійних стандартів, а саме визнання чи невизнання, привела до того, що Малі ми визнаємо корінним народом там якихось, які хочуть відокремитися від держави Малі і створити свою самостійну державу. Але на сьогоднішній день я думаю, що це неправильна позиція, оскільки позиція має бути одна, що на території сучасних держав не повинно виникати інших держав. Саме це дало підставу для державного тероризму Російської Федерації, яка на сьогоднішній день говорить про те, що вони не визнають цю теорію, яка конститутивна, яка на сьогоднішній день полягає в тому, що держава має бути визнана іншими державами. І тому Будь-який корінний народ на сьогодні на території України, фактично закон України про корінні народи дав всі підстави для того, щоб в нас процвітав явний і очевидний сепаратизм, оскільки ці корінні народи у разі проголошення ними незалежності своєї, в тому числі і з посяганням на якийсь контроль своєї території, буде сепаратистським настроєм, і тоді ми отримуємо черговий анклав на території держави Україна. Я думаю, що цим варто визначитися, внести ясність в Конституцію України, привести статтю 11, а стаття 11 може бути приведена у відповідність до преамбули Конституції України будь-який час, в тому числі і в військовий час. Я думаю, що це потрібно негайно виправити, оскільки невиправлення цього може привести до далекосяжних негативних наслідків, в тому числі і до громадянської війни на території України. І хотів звернути увагу на друге, що в Верховній Раді є зареєстрований законопроект про національні меншини, і я думаю, що його також не варто приймати, оскільки цей проект буде суперечити преамбулі Конституції України. Ну і окремо звертаю увагу на те, що такі на сьогоднішній день, як Умерови, представники корінного народу Криму, на сьогоднішній день не хочуть служити і не можуть бути примусово мобілізовані, оскільки міжнародним законодавством заборонено залучати корінні народи, які борються за свою незалежність, за визначення своєї держави, залучати, насильно мобілізувати, оскільки в нас мобілізація на сьогоднішній день є примусова і насильницька, тобто вона здійснюється за допомогою примусу держави. Тому, якщо хтось хоче не служити і не бути мобілізованим, то я думаю, він має взяти довідку про те, що він є представником корінного народу держави Україна, а саме тих, які на сьогоднішній день офіційно визнані в Криму, в переліку кримці, кримли і караїми, кримські татари. І таким чином буде мати право відмовитись від мобілізації, оскільки це один з шляхів, законних шляхів уникнути мобілізації на території України. Ну і звертаю вашу увагу на те, що якщо раніше була так звана лазейка з точки зору правників про те, що По релігійних переконаннях ви можете відмовитись від мобілізації, то я звертаю вашу увагу на те, що відмовитись ви не можете від примусової мобілізації по релігійним переконанням. Ви маєте право на альтернативну службу. І тому ці два різні поняття я хочу, щоб ви для себе розмежували, оскільки вас можуть мобілізувати, але служити або приймати в військових діях ви не можете, ви можете відмовитись тільки від прийняття участі в бойових діях, а не від мобілізації і не від відбування цієї служби. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну, критикуйте ґрунтовно, якщо є ґрунтовна критика, а не просто так якісь там філософські розглагольствування, які не відповідають реальному сучасному розумінню дифузного права.